Добрий день, малята! А яка у нас зараз гарна пора? Послухайте вірша. Ой, зима, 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 веселішої нема. Гірка, сани, гомін, сніг, в синій вечір білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Про яку пору року я вам тільки що говорила? Вірно, про зиму. А я пропоную вам вивчити вірш, який називається «Морозець». Його написала Катерина Перелісна. Яка ж це зима без морозу? Послухайте уважно. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Давайте з вами повторимо цей вірш. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Жінки розсипала всюди зима, і жодної в літо стежинки від нашої хати нема.
І хоч мороз і сніг не дуже балують нас цю зиму, все рівно ми скажемо морозцю: морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. А я з вами прощаюсь, малята, і говорю вам до побачення.